Всіх вітаю! Давно не виходив на зв'язок, не записував відео, не ділився якимось баченнями і аналізом ринку. Тому зараз я вирішив якраз поділитися своїм списком монет, які я дивлюся на наступний цикл ринку росту, що я буду набирати, чому я буду набирати, і в принципі проаналізувати біткоін і основні активи, які мені цікаві. Кому буде цікаво, дивіться відео, можливо, там будуть тайм-коди, я вниз викладу. А зараз якраз приступимо до огляду. Почнемо ми з самого біткоїна. Зробимо аналіз більш глобальний на днівному таймфреймі. Не дивіться на ці лінії, вони те, що видалю, щоб не заважало. От, якщо коротко, я собі розбив по циклам, коли я очікую росту, падіння і так далі. Тобто, якщо дивитися локально, ми підійшли до тесту цієї великої зони, от, людей, засаджених там зверху. І, грубо кажучи, ми зробили перехай локальний, знесши всі рівні. Тому в даному діапазоні я розглядаю, що якраз і має бути розворот ринку вниз. Тобто тут можна розглядати або шорти, або як мінімум не набирати позиції в лонг. А якщо подивитися більш локально на 4 годинці, у нас йде такий натягнутий тренд, можна сказати. Ніякі рівні не зносять, накопиченням таким ось іде. І утримуючи всі лої. Тому я думаю, скоріш за все, локально нас очікує ще один перехай з можливим закріпленням і потім різке, різке, різке падіння. От, я собі на графіку відмітив якраз діапазон цього падіння різкого. Я думаю, що от воно буде до 20 грудня. Взагалі, по очікуваннях, корекція має відбутися в район сюди, де є один єдиний візуальний рівень, в принципі, де можуть тримати стопи. Тримати стопи можуть отут, єдиний рівень, і другий рівень у нас є тут. Грубо кажучи, якщо подивитися, відкатати назад, в нас тут є геп. Геп, який не закривали, в принципі, але так як я не надто віруючий в гепи, тому я розглядаю діапазон розвороту і закінчення корекції в діапазоні під рівнем 25 тисяч. Це може бути як 25 тисяч, так і 22 тисячі, 21 тисяча, і в цьому діапазоні до 20. Якщо ми говоримо про цілі, які я бачу по ринку, то для біткоїна я очікую розворот в шорт, ну, на даних відмітках, можливо, ще один локальний перехай, але далі бачу зниження. Зниження до першої зони це 24 800, 25 тисяч, такий візуальний рівень. Ціна туди два рази вдарялася, плюс значення в 25 тисяч воно притягує. І наступний рівень це ретест нижньої зони накопичення, так як і ми його толком і не ретестили. Це діапазон 18200, 20 тисяч. Ось цей діапазон, це і є зона можливого ретесту. Звісно, щоб зробити падіння туди, це потрібно дуже погані новини і плюс нехватку ліквідності, щоб в моменті ціна якби знесла стопи, і це був фітіль. Якщо таке відбудеться, це найкращий діапазон, як для мене, входу в позицію в будь-який актив. Це може бути біток, ефір, альта, будь-що. При падінні в діапазон 18 тисяч можна набиратися на full dep і брати кредити. Тому ми не розглядаємо цю таку ситуацію, це якби навіть не то, що 50 на 50, шанс 20%, але він все ж таки є. Ринок на коронавірусі сильно падав, ринок і без новин буває часто досить сильно падає, ось такі падіння. Ну, в даному випадку падіння має бути в 3 рази швидше, що теж, в принципі, реально. Якщо бути більш реалістами і дивитися, як будується сам ринок і як будуються графіки, то ціна ходить від стопа до стопа. Локально ми знесли всі рівні, у нас тут уже стопів немає. Тобто ця зона, це якраз набирають людей, які зараз в основному заходять і в альту, і в біток в ринок. Типу, ми вже розвернулися, біток йде на 100 тисяч і зараз будуть входити в позиції всі люди, які якраз далекі від ринку. Якщо подивитися з іншої точки зору, ми вийшли на локальний перехай, де в принципі сусідні рівні тільки вище 50 тисяч. Тобто у нас є два варіанти. У нас буде локальний відкат і ріст до 50 тисяч до наступного рівня, звідки вже розворот якийсь шортовий. Або ж ми знесли всі локальні ось ці рівні, і в нас буде корекція до найближчого рівня якраз лонгового. Найближчий лонговий рівень у нас це зона 24 600. І тому навіть в очікуваннях там не 50 на 50, а більш реалістичному, я очікую, що от сюди буде падіння. Тобто корекційне падіння до нового року, скоріш за все, можливо, все-таки і після нового року. Крайня відмітка для цього падіння у мене стоїть якраз на початок березня. Тобто весь лютий і грудень, і січень ми, може, будемо болтатися ще у цьому боковичку, з якимось фіналом падіння до якраз березня. А з самого березня, якщо посудити, я очікую якраз ріст. Отже, підсумовуючи ситуацію глобальну по бітку, яку я бачу, я очікую, що буде або падіння, або боковик до початку весни, до березня місяця. Можливо, це буде 20 числа лютого, можливо, це буде якраз березень, але до того часу я якраз очікую падіння, можливо, вже якусь там корекцію і початок росту. Тобто зелена відмітка для мене означає, що до цього часу я вже маю бути закуплений, якщо не на 100% власного балансу, то хоча б на 70% набирати активи, так як ринок уже глобально свій тренд змінив. Ну, типу, у нас було падіння, потім такий боковик, потім ще один боковик, який був спірний, тобто могли зразу политися на нове дно. Якщо виходячи з глобального, у нас тренд уже змінився, в принципі, ми йдемо вверх, у нас падіння закінчилось, з даного діапазону ми могли продовжити падіння вниз. В принципі, був ще один боковик, який теж міг бути шортовим і могли вийти на нове дно.
Але після того, як порушили усі зони і важливі для мене значення, для мене це означав якраз розворот, і тепер будь-яке падіння не має оновляти дно. Тобто 16-15 тисяч ми вже не побачимо. Якщо буде, то можливо нижче 20, але вже не нижче 10, і в принципі за цей сценарій можна забути, так як глобально ринок все-таки розвернули. Йдемо далі аналізувати графіки, подивимося S&P-шечку, всі графіки, які в мене виставлені, подивимося по порядку і розберемо монети, які є в цьому списку. Почнемо ми з SP500 і проаналізуємо, що тут відбувається. В даному контексті у нас була корекція, ось це все, у нас була такого свого роду корекція. Зараз ми знаходимося в боковику. Боковик у нас досить широкий. І якщо глянути локально, ми, в принципі, у нас єдина ціль — це якраз перехай даної відмітки 4800. Ну, я думаю, якщо будуть йти, то затронуть рівень 5000. Якщо глянути більш локально, все-таки ми рухаємося вверх і ми знаходимося на якихось локальних відмітках. Тобто локально я очікую, що, можливо, ще один буде локальний перехай, після чого якраз корекція. Ця корекція повинна співпасти з корекцією по бітку і по ринку крипти. І, скоріш за все, продовжить далі свій ріст. Ось це якраз зона падіння і зона зниження для мене найцікавіша для інвестицій і для входу в ринок крипти, так як він повністю розвернувся. І, в принципі, для людей, які торгують реальний сектор, теж зона для входу. Так як ми локально кризу пройшли, даний графік не сигналізує про те, що в нас очікується там падіння, як було у 2008 чи інші кризові роки. Тобто даний діапазон кризи ми вже пройшли. І, скоріш за все, ми будемо на новий хай йти, аж після чого, можливо, буде вже затяжна така криза світова. Але це, скоріш за все, аж після 25-го року. Тобто зараз стабільна така досить ситуація з невеликими корекціями, але я думаю, що будемо рухатись далі вверх, так як тренд у нас йде далі лонговий, у нас немає якихось запилів і піджимання під нижньою границею за те, що говорить саме за продовження падіння. Дивлячись на золото, в мене тут деякі відмітки вже є, я собі намалював, що ми теж очікуємо, ну, я очікую ріст на новий перехай, так як ми піджимаємося, плюс ми порушили ці дві зони, у нас є зона накопичення. Можливо, звісно, що локально ось тут зараз у нас є така от зонка, з якої може піти корекція навіть на локальний новий лой, після чого все одно продовжиться ріст. Золото так чи інакше буде тільки рости з кожним роком, можуть бути корекції, але, грубо кажучи, це метал, який не може падати на довгій дистанції. 10 років може стояти, але далі все рівно буде рости, тому що його цінність зберігається на протязі років. І це не він росте, а долар знецінюється. Тому так чи інакше воно буде досить стабільно йти вверх, але дуже довго.
Дивимося ефір. По ефіру я собі тут малював наброски, що нам потрібно пробити якраз рівень, тому що в нас, якщо ми вже дивимося таку картину, у нас тут не всі рівні зняли. Тобто в даному контексті у нас є ось цей хай, який відмалювали, і в принципі його би мали би добити, після чого йти якраз на падіння. Але дивлячись зараз, як вони поглощають весь оцей ріст, який був імпульсний, може таке бути, що вони все ж таки утримують, і це буде якби звичайне розширення боковика, а це його ретест. Тому з такої точки зору я би тут шорт не розглядав, так як в нас дуже близько цей рівень, але не треба забувати, що в нас досить часто утримують певні рівні і після чого йдуть собі в іншу сторону. Так як було тут, наприклад, вони два рази вдарились, а так і не було оновлення ніякого. Тому я би на це сильно не звертав увагу. По бітку виглядає, що буде ще один локальний перехай. Дивлячись на ефір, на більш локально, виглядає, що ми все-таки рухаємося вже вниз, і це початок корекції, тому що було таке гарне плотненьке накопичення, і його зараз порушувати, ну, було би досить, досить не круто. А такий рух виглядає погано по причині того, що після того, як вони оновлять ось це, їм потрібно ще постояти 2-3 тижні. А це якби продовжить цю корекцію, і якби терміни можуть трошечки посунутись. Тому в перспективі я дивлюся все-таки за падіння, і будь-яке сильне падіння для мене буде плюсом, так як я ще глобально не заходив в ніякі монети, в мене там закуплено дуже трошечки, і виходить основний актив в тезері і в доларі. Дивлячись по BNB, проходимо далі, BNB. У нас відбувається, точніше, якби продовжується шортовий тренд. Я для себе відмічував якраз зони. BNB виглядає слабше, ніж ефір, і слабше, ніж біткоін. І з такої точки зору для мене очевидним по ньому є оновлення локального дна. Тобто нижче 180, навіть нижче 200, це, ну, нормальна відмітка для падіння. Тому якщо зараз починається корекція і ми знаходимося в даному випадку ось тут, так як ми знаходимося по бітку, так як я казав, перехай і накопичення над хаєм. Якщо ми дивимося, що по бітку ми знаходимося там, то по BNB у нас все-таки йде утримання навіть локальних якихось максимумів, і ми продовжуємо зниження. Тому думаю, що це продовження падіння аж відбудеться десь в район 200, а то й 150. Тобто він буде так чи інакше коректуватися, хоча за ріст теж говорить немало. А за ріст може говорити, наприклад, те, що ми відбилися від локального якраз цього накопичення, яке було, і ми утримали його. І, в принципі, це, якщо дивитися з другої сторони, може означати, що розвертають уже якийсь локальний тренд по BNB або й глобальний, і на ретесті цього всього от накопичення, яке був під локальним рівнем, я відмічу зараз, щоб було більш наглядно.
А може піти продовження тренду і на нові хаї. Тобто я не виключаю ситуацію, коли ми підемо вверх, але для цього нам потрібно, щоб ціна з даного діапазону прийшла сюди і стояла, не продовжуючи падіння. Тому що в контексті шортового тренду, після того, як ціна сюди підійде, має продовжитись якраз різке швидке падіння, як в даному контексті. Тобто вони там не мають накопичуватись і не стояти довго. Тому для лонга буде така от ситуація хороша, це коли ми прийдемо сюди в район 220, 210 і будемо стояти, наприклад, тиждень, ну може навіть, наприклад, навіть два. Тому що для контексту падіння там стояти не потрібно і ми повинні далі оновлювати дно. Для лонгів я на даний момент не розглядаю BNB, хоча вроді як корекція була з 600 на 200, але я думаю, що єдиний варіант після такого активного і сильного росту — це корекція хоча б на 50% цього падіння, цього росту. В даному випадку це десь район 150. І досить непогана ціна і таке значення, тобто можуть спокійно сюди прийти в район 150. Давайте далі дивимося домінацію, теж тут собі тут малював. А у нас домінація бітка йде якраз в тренді лонговому, і також по ній виглядає, що в нас хочеться, так і проситься новий максимум, тобто домінація вище 55-56%, після чого я очікую довгий тренд знецінення біткоїна і переливання коштів у всю альту, розвивання сектору. І таким чином, як в нас було ось тут, дуже сильне різке падіння домінації бітка, і це якраз був альтсезон 2021 року, також думаю, що нас такий очікує. В даному контексті у нас було тут велике таке накопичення, після чого відбулося якраз зміна тренду. Але дивлячись на ситуацію зараз, я бачу такий от натягнутий рух, тобто, грубо кажучи, біткоїну набивають зараз ціну, якби націнюють його, націнюють таким штучним пампом, який не показує силу, тому що для нормального росту потрібні корекції, виноси, будь-який графік так будується. І для мене це означає, що ця штука, оцей ріст, має швидко поглотитись, так чи інакше, хоча б в район от свого 40%. Далі, наприклад, не будемо розглядати. Локально я бачу, що біткоін не треба закуповувати, якщо будуть корекції, треба заходити в альту, тому що домінація біткоїна висока, це означає, що альта знецінюється відносно бітка. І так як ми працюємо циклічно, після будь-якого циклу росту домінації йде падіння, є ріст домінації, падіння. Зараз відбувся ріст домінації, на падінні домінації, ну, це питання часу. Далі дивимося срібло. Срібло для мене теж гарно дивиться вверх, в принципі, навіть на новий хай. Просто питання в тому, що теж, як і золото, дуже довгий метал, дуже довго ходить, і воно так чи інакше буде рости в ціні. А єдине, що питання знову ж таки років. Наприклад, за 2 роки виросте на 100%, а той самий крипторинок за 2 роки має потенціал 1000%. Тому я для себе вибираю інвестиції зараз іменно в крипту, але з точки зору збереження капіталу срібло виглядає досить непогано.
Капіталізація. Капіталізація ринку 1,3 трильйона. В принципі, мені ці цифри нічого не говорять, це просто цифри, але якщо дивитись на графік, ми знову ж таки прийшли в зону, де були хоч якісь локально стопи, ми просто аналізуємо на даний момент графік. І коли такі ситуації відбуваються, ми можемо бачити, куди йде реакція. Тобто переходить певний рівень, його зносять і йде захід назад під його, ну, під рівень, зніс стопів. Тому в даному контексті ми вийшли, не сказав би, що ми сильно там десь закріпилися, але це, скоріш за все, призведе до якоїсь корекції, можливо, такої, а можливо буде продовжуватись далі тренд. Хоча цей тренд, знову ж таки, натягнутий, тому що для натягнутого тренда, в натягнутому тренді частенько йдуть отакі зноси його, тому в даному контексті може і таке статися і по бітку, що у нас буде дана корекція, можливо, зносом. Тобто, можливо, ми ще й навіть можемо побачити менше 1 трильйона капіталізації. Якщо дивитися в глобальному контексті, це 30% падіння. Не таке прям сильне, глобальне, але мене завжди тепер буде насторожувати різке падіння після коронавірусу і після падіння 2018 року. Тому що це було різке дуже зниження і, в принципі, ринок локально показав, що він може це робити. Тому на даний момент я можу спокійно очікувати, що така корекція можлива. В принципі, можуть і слабше відкатати, але входити в даному випадку зараз тут це не є логічним, якщо ми розглядаємо саме позиційні трейди. Якщо ми дивимося торгівлю, то в даному контексті можна торгувати і на падінні, і на рості, і в будь-який момент період часу. Але для інвестицій, щоб висиджувати ті цілі, які я зараз покажу, потрібно входити оптимально, тоді є шанс більше заробити. Домінація друга – це без біткоїна. В даному контексті ми ще не дійшли до своїх хаїв, тобто альта ще не наповнювалася грошима і, скоріш за все, аж після корекції бітка буде це наповнення з рухом якраз вперед, вверх. Домінація 3, тут забрали ще ефір. В принципі, він нагадує домінацію якраз Total 2. Дивлячись домінацію ефіра, я її собі додав, тому що довгий період ефір брав на себе домінацію і він ріс і відносно ринку, і відносно бітка досить непогано, і досить сильніше він ріс, ніж той самий ж основний ринок. Причому, що монета тяжка, але вона давала за попередній цикл там 20 іксів, що в принципі навіть для якихось поганих монет, ну, гавноконів, які легко випампляться, ці відстані і ці якби відсотки давалися дуже-дуже важко.
Повертаюсь до домінації. <laughs> От, домінація у нас йде на корекцію. Тобто ефір знецінюється відносно ринку, і я думаю, що його домінація буде падати аж вплоть до 14% з даної точки зору, це ще на відсотків 20. Тобто ефір мені показує слабість, і я думаю, що ми за ефір ще ціну в 1000 побачимо спокійно, можливо, навіть до кінця цього року. Але було б добре, щоб все-таки під весну це робилося, коли вже не очікують падіння, бо переважно до нового року відбувається різкий ріст або різке падіння, так як закривається річний звіт. І, в принципі, всі щось очікують, якихось сильних рухів якраз під новий рік. Було би добре і логічніше це побачити аж після нового року. Ну або десь зараз в межах одного тижня прям різке падіння.